Середина вересня – традиційний час відкриття позашкільних освітніх закладів. Нагадаємо, у Славуті таких 5, і у всіх 14-15 вересня відбулися дні відкритих дверей. В екологічному центрі школярів його провели у вигляді цікавої мандрівки. Діти, що прийшли на свято відкриття, розділились на команди і згідно маршрутного листа здійснювали захоплюючу подорож, в якій були веселі ігри, пізнавальні творчі завдання, багато спілкування. Естафету гурткової роботи цьогоріч підхоплюють вихованці, для яких заклад уже став улюбленим місцем позашкільних занять, і початківці. Юні дослідники, натуралісти і екологи займатимуться із досвідченими педагогами. Враховуючи запити дітей, у закладі не обмежуються лише традиційними гуртками, а щоразу шукають нові підходи та інноваційні форми роботи.
З радістю сьогодні відкриваємо свої двері для всіх школярів. Цього року у нас будуть працювати нові гуртки декоративно-прикладного мистецтва, розроблені авторські, розроблені керівниками гуртків, які будуть поєднувати вивчення природи рідного краю з роботою декоративно-прикладного напрямку. Тобто вони будуть виготовляти сувеніри, подарунки та інші цікаві для школярів роботи. Також новий напрямок відкриваємо екологічні гуртки, екологічна студія. Набираємо дітей, хочемо розпочати роботу цьогоріч екологічного театру. Тому запрошуємо всіх активних, творчих дітей, які бережуть природу і хочуть, щоб всі інші люди також задумувалися про своє майбутнє.
У дитячій юнацькій спортивній школі День відкритих дверей проходив по-спортивному чітко і видовищно. Біговою доріжкою крокували вихованці усіх шести відділень. Урочистості розпочались підняттям прапора України. Це зробили кращі учні Сергій Кравчук, Олександр Лук'яненко та найменший вихованець Іван Косюк. Далі кожне із відділень презентувало себе, виконуючи спортивні вправи та демонструючи фізичну форму і здобуті спортивні навички.
Мені приємно, що новий навчальний рік ми розпочинаємо із відкриттям нового відділення, це відділення боксу. На відділенні боксу будуть займатися як юнаки, так і дівчата. Ще б хочу відзначити, що всі решта види відділення ми зберігли. Ми пишаємося тим, що за минулий навчальний рік наші вихованці показали дуже гарні високі спортивні результати. Вони були учасниками, призерами і переможцями обласних та всеукраїнських змагань.
Вихованці відділення боксу разом зі своїм тренером, майстром спорту Світланою Холшевнік демонстрували спортивний рукопашний бій. Додамо, що у Славуті бокс стартував порівняно недавно, але уже здобув популярність. В цьому, звичайно, заслуга тренерів. Те ж саме можна сказати і про секцію рукопашного бою. Тренер Олег Леонов – незаперечний авторитет для своїх підопічних. Вихованці в нього різного віку та статі, але у всіх досвідчений спортсмен і педагог зумів запалити цікавість до цього різновиду спорту, спрямувати до досягнення мети, яка дається нелегкими постійними тренуваннями.
Відділення легкої атлетики, одного із основних і наймасовіших видів спорту, представляли тренери-викладачі Тетяна Черняк, Сергій Ніконов та Григорій Лук'янчук. Легкоатлети мають високі здобутки і перемоги, є гордістю спортивної школи. Відділення волейболу презентували тренери Анатолій Литвиненко та Руслан Романюк. Волейбол – неконтактний вид спорту, де кожен гравець має строгу спеціалізацію на майданчику. Разом з тим, це поширена розвага і спосіб відпочинку завдяки простоті правил і доступності інвентаря. Пишаються у ДЮСШ досягненнями тенісистів. Відділення настільного тенісу представляв тренер Сергій Капуста. Його вихованці отримували нагороди високого рівня. Школа тенісу у Славуті завдяки хорошій матеріальній базі та досвідченості наставника має гарну репутацію у спортивних колах. Найбільше відділення спортивної школи, відділення футболу, презентували тренери-викладачі Анатолій Кузьмінчук, Олександр Черниш, Валентин Келюх, Микола Голуб та Богдан Антонюк. Славутські юні футболісти мають можливість шліфувати свою майстерність під керівництвом талановитих наставників, тому про їх здобутки знають в області і поза її межами. Додамо, що у ДЮСШ загалом навчається і підвищує спортивну майстерність 408 учнів.